Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такі палюшки з квашеною капустою. Цим рецептом поділилася зі мною Лілія Мацько у нашій групі. Ось такі вони виходять. Я вже давно хотіла, вона вже давно поділилася, я вже давно хотіла їх приготувати. Вона е, такий готувала е, з салом, шкварками е, палюшки, а я зробила пісний варіант. Дуже мені сі вони сподобали. І ось такі вийшли у нас е, палюшки. Ось такі во. Кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Готуємо палюшки. Тут у мене є е, картопляного пюре. Я відварила вісімсот грам тут у мене є. О. Тепер ми сюди додаємо е, добру лишку, бо я роблю е, пісні, добру лишку крохмалю, навіть можу дати ще лишку крохмалю. І муки. Якщо би ви робили не пісні, то, то може би було дати одно-два яйця і мукою підмішувати. А в мене пісні, і я роблю, даю, щоб були пухкі, даю крохмаль. І підмішуємо. Бо муки скільки піде, аби було таке легеньке тісто еластичне. От замісили наше тістечко таке. Воно має так липнути, ну, формуватися, щоб формувалися такі о, от такі книглики, палюшки такі. Бо книглики то трошки, то такі тончі, і я отак їх легонько у, буду у крохмаль. Такі тоненькі, маленькі, такі тоненькі, отакі во палюшки. Так усі наробимо. Тісто має бути дуже таке ніжне. Дасте трошки більше крохмалю, воно буде, будуть вам пухкіші. Бо якщо е, би було таке тісто е, не пісне, там дасте яйце, там буде зовсім інакше. А тут без яйця. І тут за того таке. Ось скільки я наліпила палюшок. До, пішло до палюшок у мене триста грам муки. А ви будете собі дивитися. Основне, аби трималися купи. І крохмаль. Крохмаль у мене домашній, свій, що я робила, вам дам посилання, яке я робила на, на крохмаль. Тепер тут я е, оде грибів візьмела, у мене відварені, жменьку грибів, е, таких лісових відварених, підсмажила їх і тепер додаю відварену квашену капусту. І будемо тушити її. О.
На олії тушимо. Грибів можете і не давати, можете дати печериці, як хочете, можете і не давати, а просто підтушити капусту. Капусти у мене тут є п'ятсот грам. Найсі протушить. Наша вода закипіла, додаємо сюди чайну лижку солі і кидаємо сюди наші палюшки. О. Палюшки самі собі встають. Відтика не треба їх, як спливають самі, але ми можемо трошечки їм підмогти. Отако. Трошечки, аби вони, вони й самі. Бачите? О. І просто треба одну хвилину, їх не, вони готові. Їх не багато варити треба, просто аби вони прокипіли. О. Аби вони такі були одну-дві хвилини. Все. І будемо їх забирати зараз. А тут капусточка от підтушується файно на олії. ПАЛЮШКИ я е, картоплю, коли відварювала, я солила, але то е, можете собі досолювати там. О. Капусту тушимо десь хвилин десять-п'ятнадцять, отако би вона файно протушилася. Буде смачніше. Дивіться, які вони всі гарні. Такі, як одне. Ось, проварилися гарно наші е, палюшки і будемо їх вибирати. Дивіться, які вони чудові.
Так, ми тепер оці палюшки порідимо файно квашену таку тушену капусту. О. Все файно, капусти не жаліти, файно так, то, то дуже будуть смачні. Е, я дякую за ідею, е, зі мною поділилася у нас у групі Лілія Мацько. Я дякую Лілі за цей рецепт. Я е, трошка, трошка переробила під свій. Вона, вона давала піс, е, жирні, ну, не пісний варіант, вона давала шкварочками, може їх ще зарідити, гарно так зарідити. А я з грибами і з капустою зробила. І дуже, дуже такі гарні виходять. Так, трошки їх ще приперчимо. Може, і зеленню ще трошечки отако. Приперчимо трошки, трошки присолимо. О. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! А ми будемо смакувати зараз сісі палюшки. О. З капустою вони дуже смакують, такі гарні, дуже. З грибами, з капустою. Смакота. Дивіться, скільки багато капусти я так дам. Ще візьму один. Ось на, зараз спробуємо, які вони всередині. Вони такі ніжні. Від, які ніжні. М-м, смакота. Капусти можете давати більше. Дасте трошки е, крохмалю, будуть вам ніжні. Такі дуже. М-м, дуже смачно. Ось такі. Ось такі виходять у нас палюшки. Дивіться, дуже смачненькі. Ось такі. Ось такі виходять у нас палюшки. Дуже, дуже такий давній рецепт. О, казала Ліля, що то дуже давній рецепт, ще її від бабусі її. Так що е, дуже смачний. Я дала грибів трошечка і зробила так, кладу в таку мисочку собі, аби вони були постійно тепленькі. Ось таку маю мисочку. Так що готуйте. Дуже класні. Щиро дякую Лілії Мацько.